Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. 4 грудня близько 9:30 трапилась дорожньо-транспортна пригода на перетині вулиць Брацлавської та Привокзальної. Водійка автомобіля ВАЗ не врахувала дорожньої обстановки, не дотрималась безпечної швидкості та дистанції і в'їхала у автобус «Богдан». Від удару обидва транспортних засоби отримали пошкодження. На місце події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, що дану пригоду вирішено за згодою обох сторін. Вранці 5 грудня камери відеонагляду зафіксували аварію на вулиці Данила Нечая. Водій автомобіля «Пежо» не дотримався безпечної швидкості та дистанції руху і зіткнувся із автомобілем «Дачія». Далі шляхом інерційного руху синій легковик в'їхав у «Форд», що рухався попереду. Обійшлося без виклику на лінію 102. Учасники ДТП порозумілися та вирішили усе шляхом цивільно-правових відносин. Об 11 годині 5 грудня на вулиці Соборній трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водій автомобіля «Мазда» не був уважним за кермом і зіштовхнувся із автомобілем попереду, а саме «Шевроле». Від удару винуватець виїхав на зустрічну смугу та мало не пошкодив ще декілька припаркованих автівок. На щастя, обійшлося без постраждалих. Патрульні поліцейські, які прибули на місце зіткнення, повідомили, що по даному факту водії розійшлись за процедурою складання європротоколу. Ще одну автопригоду зафільмували камери ситуаційного центру на перетині Гніванського шосе та вулиці Пирогова. Там водій автомобіля «Тойота», виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі зустрічному транспортному засобу, а саме легковику марки ВАЗ. Від удару автівки зазнали пошкоджень. Внаслідок ДТП ніхто не постраждав. До місця події було викликано поліцейських і у результаті стало відомо, що кермувальники склали європротокол. До цього моменту це усі новини, а ми вкотре нагадуємо, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.